І всім привіт вам, Гуйвей, ви на серіалі Пригоди, 12 сезон 3 серія, повний контроль. Ми розпочнемо. А? Ти, придурок! Я? Так ти! І не можна дізнатися ти про ті плани того Problueplayer, про цей новий артефакт, який його появився, який я це чув. І давай! Вперед! Problueplayer, може ти покажеш мені той новий артефакт, який там я про це чула? Так, вже ж. А, так, добре. В принципі, Pruplina. Я все розумію, дуже сильно розумію, але... Та, да, стоїть там Problueplayer, все та й дивиться і все чує. Що? Обернися, Problueplayer, він близько біля тебе. Що? Я тебе не розумію. Обернися. Добре. І... Ближче, ближче. А? А Астрат? Добре, я зараз підійду, як ти того хочеш. Problueplayer exe, будь ласка, вже йди сюди. Спалили. Все-таки спалили. Або, тобто, Екселют. Будь ласка, йди. Добре, добре, я йду. Я, коротше, дізнався про той артефакт, давай, швидко, давай, давай. Інформацію. Мені! Швидкіше! Коротше, в той Problueplayer появився новий артефакт. І... Тим більш. Що тим більш? Ну, хоч і новий артефакт. Новий артефакт? А вже ж так. Придурок. Я придумав новий вид демонізації. Який новий вид демонізації? Такий вид демонізації, що буде майже неможливо вийти з тої демонізації, тому що це буде саме найважкішим силою, яка були б існувала б. Давай кажи. Про що? Про демонізацію. Нафіга ти це? Він буде контролюватись повністю якимось ожерельем або якимось браслетом. Тим більш буде повністю захищати від того, що просто не вийшов після демонізації, ніхто не вийшов. Але, можливо, ти справді так то розумієш, так?
Після того, о, ви плачете війну пограли. Так, було б все природи, що ми капітулюємо. Дістала це довбана земля. Завжди через неї програю, так і було так само перше в бій, перше в мілонське вбинуло, знову через неї брав. Мені здається, що не про неї, а через рай. Закнись, тебе ніхто не питав. Получається, ми... Давайте просто використати демонізацію, проти того демента і зробимо новий план. А, ну так, добре, це хватить. Ну почекай, Problueplayer, ну почекай. І всім до побачення, і всім goodbye.